Хто багато молиться, той спасеться, хто мало молиться, той уже в небезпеці, хто не молиться, той себе топить. Господи Боже мій, дозволь мені брати участь у Твоєму тріумфі на землі, щоб я колись міг мати частку у Твоєму царстві, у небі. Вчини, щоб я, не стримуючи проголошення Твоєї любові, прикладом і вчинками свідчив Твою божественну велич. Візьми у власність моє серце тепер, щоб мати його колись у вічності, і щоб я ніколи не посмів тікати з-під Твого панування. Нехай ані життя, ані смерть не зможуть відлучити мене від Тебе. Дай мені силу черпати у Тобі потоки любові, щоб виливати її на всіх людей, які мене оточують. Нехай Твоя любов спричиняє мені смерть для гріха, щоб могти жити тільки Тобою і готувати для Тебе якнайбільше місця в своєму серці. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Чинімо добре, поки маємо в нашому розпорядженні час, і таким чином будемо славити нашого Небесного Отця, освячувати себе самих і давати добрий приклад іншим людям. Святий Отче Піо, ти з переконанням вчив, що провидіння Боже, змішуючи радість зі сльозами у житті людей і цілих народів, веде до осягнення остаточної мети, що за видимою рукою людини завжди є прихована рука Божа. Заступайся за мене, щоб у моїй важкій справі, яку віддаю Богові, я з вірою прийняв Його волю. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Бог хоче, щоб твоя нужда була троном Його милосердя, а твої слабкості – престолом Його всемогутності. Святий Отче Піо, ти завжди заохочував малодушних переборювати страх і вважати себе найщасливішими, коли стануть гідними того, щоб брати участь у муках Бога людини, щоб вірили, що це не опущення, але велика любов Бога, осмілена прикладом твоєї довіри в Бога. Прошу, святий Отче, про заступництво в моєму намірі. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Щоб притягнути нас до себе, Бог обдаровує нас багатьма ласками, і тоді ми думаємо, що вже рукою торкаємося неба. Не знаємо, що для зросту потребуємо сухого хліба, хрестів, принижень, випробувань, досвідів, труднощів. Будь зі мною, Господи, бо потрібно мені, щоб Ти був поряд, щоб я не забув Тебе, Ти знаєш, як легко я залишаю Тебе. Будь зі мною, Господи, бо я слабкий і мені потрібна Твоя сила, щоб я не падав так часто. Будь зі мною, Господи, бо Ти є моє життя, і без Тебе у мене немає життя. Будь зі мною, Господи, бо Ти мій світ, і без Тебе я в темряві. Будь зі мною, Господи, і покажи мені Твою волю.
Будь зі мною, Господи, щоб я чув Твій голос і слідував за Тобою. Будь зі мною, Господи, бо я бажаю сильно полюбити Тебе і завжди бути з Тобою разом. Будь зі мною, Господи, якщо Ти хочеш, щоб я залишився вірним Тобі. Будь зі мною, Господи, бо бідна моя душа, та стане вона для Тебе місцем розради, гніздом любові. Будь зі мною, Господи, бо день добігає кінця, життя проходить, смерть, суд і вічність наближаються. Потрібно набратися сил, щоб не зупинитися в дорозі, і для цього мені потрібен Ти. Стає пізно, наближається смерть. Я боюся темряви, спокус, сухості, Хреста, печалі. Ти потрібен мені, мій Ісусе, в цю ніч вигнання. Будь зі мною, Господи, в житті з усіма святими. Дозволь мені пізнати Тебе, як Твої учні пізнали Тебе при ламанні хліба. Будь зі мною, Господи, бо в смертну годину я бажаю перебувати в Тобі, якщо не в причасті, то в милосерді і любові. Будь зі мною, Господи, бо Тебе одного я шукаю, Твоєї любові, Твоєї милості, Твоєї волі, Твого серця, Твого духа, бо я люблю Тебе і не прошу іншої нагороди, але тільки любити Тебе більше і більше. Міцною любов'ю я буду любити Тебе всім серцем на землі і продовжу любити Тебе абсолютно всю вічність. Амінь. Сатана хоче знищити молитву до Богородиці, та йому цього ніколи не вдасться зробити. Вервиця – молитва, завдяки якій можна перемагати все і всіх. Богородиця навчила нас її, як Христос навчив своїх учнів молитися Отче наш, Святий Отець Піо. Богородице Діво, змилуйся наді мною. Нехай один твій співчутливий погляд оживить, очистить і приведе мене до Бога. Підведи мене з бруду цього світу, щоб я дійшов до того, хто мене створив, відродив у святому хрещенні та повернув білу шату невинності, яку знищив первородний гріх. Дорога мати, навчи мене любити Христа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.